Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Святе Євангеліє сьогодні <clears throat> якби розказує нам ту подію приготування до жертви Христової. Вроді би знайомі нам ці речі, але хочу звернути вашу увагу. Пам'ятаєте, я вчора розказував, той, хто нас дивиться систематично. Я вчора пояснював про в'їзд Ісуса в Єрусалим, <clears throat> коли Він послав своїх учнів, каже: "Найдете там осля", тобто Він наперед домовився. Сьогодні ми бачимо те саме. Підете в місто, буде йти чоловік із жбаном води, йдете за ним. Зайдете у світлицю і скажете, що вчитель хоче тут із учнями їсти Пасху. І знайдете світлицю, застелену килимами, тобто він вже знав, куди вони прийдуть. Він уже був домовився. Христос проповідував людям, ходив з апостолами, але Христос так же само приходив до тих людей, які не хотіли, щоб прилюдно визнавати Христа, не через те, що вони в нього не вірили, вони вірили в нього і хотіли мати з ним якийсь певний контакт. І всі оті законовчителі, ми знаємо, з Євангелія описує одного з таких, як Нікодим, який тайкома вечором приходив до Ісуса, якого Він запрошував до себе. І вони говорили про Царство Боже, говорили про завдання Ісуса Христа. І тут, у цій світлиці, вистелено килимами, ясно, що це був чоловік не бідний. І дивіться, коли вони їли Пасху, каже Христос: "Один з вас мене зрадить". Тут треба звернути увагу на два аспекти. Першим ділом, Христос знав, що один із 12 апостолів, і знав, хто його зрадить. Другий варіант — цей господар цієї світлиці, який знав через те, що Юда вже договорився з їхніми, він був якраз із тої когорти, яка договорилася зрадити Ісуса. І оскільки вже оця інформація була вийшла, Христос не мовчить, а озвучує її.
І каже: "Один із поміж вас мене зрадить". Дивіться, яка справа є. Ті, хто хотіли скривати від Бога якусь річ, говориться про те, що це є люди, ну, не просто зрадники, а ті, які щось задумують, так? Хитрують в своїх планах. А всі речі, які можна сказати Ісусові, навіть отой господар, який чув цю інформацію і каже: "Слухай, я щось так одним вухом чув, що один із твоїх учнів хоче тебе зрадити". Ви зверніть увагу, що сама зрада в своїй суті, ну, це і погано, так? Але цей чоловік, який прийшов і сказав Ісусові: "Слухай, там щось на тебе там задумується", він став оправданим. Я хочу, щоб ви звернули увагу, що навіть часом, будучи в доброму стані, учні, це ж всі були добрі речі, вони були біля Ісуса Христа, але дуже легко можуть попасти у саме найтяжчу таку ступінь зрадника. А той, хто чує, що якась іде змова проти того, хто служить народові і так далі, він може бути оправданий. І наступна річ, на яку хочеться звернути увагу, це коли вони прийшли у Гетсиманію. Там був такий сад, багато насаджених було плодоносних дерев. І от вони там стали, Христос їх лишає і відходить від них і молиться на самоті. Молиться на самоті, але вголос. Господи, що Ти нам тим хочеш сказати? Ти відійшов від своїх учнів, щоб вони тебе не чули, але говориш уголос. Кожна наша молитва, ми її говоримо, молимося до Бога, але ми її маємо говорити трохи вголос, щоб ми себе чули. Бо дуже часто ми себе не чуємо. Ми себе не чуємо. Ми чуємо все, що хочеш, тільки не себе. Ми і себе стараємося обманювати, ми себе стараємося обдурити. Скажете: "Та ні, я собі кажу правду". Так чому робиш те, що тобі шкодить? Чому говориш ті слова, які тобі шкодять, якщо ти себе чуєш? І підходить до учнів і каже: "Чому спите? Чувайте".
Він учить, що є період, коли треба трохи прикласти зусиль. Бо є час, коли відпочивати, а є час, коли треба прикласти зусиль. Час приближається. Христос знає, що вже йдуть по нього. І каже, іменно в цей час чувайте. І ми повинні розрізняти той час, коли треба відпочити і заставляти себе відпочивати. Таке теж часом потрібно. Але є час, коли треба прикласти зусиль і чувати, чувати в молитві. В молитві говорити вголос, щоб почути себе. Почути себе, що ти молишся. <clears throat> Ми часто чуємо, як ми спілкуємося, як ми жартуємо, як ми виясняємо правду, як ми ображаємо один одного. Ми це чуємо. Але чи чуємо ми себе, коли ми молимося? Навчитися слухати себе тоді, коли ви молитеся. І останнє, на що хочу звернути вашу увагу, коли говориться в соборному посланні Івана, він каже, коли хто має достатки цього світу і бачить брата свого в нестачі, і замикає перед ним двері, і замикає перед ним своє серце, як любов може приблизитися до нього? Ви чуєте? Якщо ви маєте можливість комусь допомогти, і до вас звертаються, і ви відказуєте, каже Іван, як любов Божа може до вас доблизитися? Як любов Божа може до вас прийти? Звертайте увагу на ті речі, які навколо вас і біля вас. Злий часом нам цей світ дуже спрощує, і відношення людини і Бога спрощує до такої простоти. Та може Бога й нема, а ось скільки біди в світі, а чого Бог сі не вмішує? Бог не прибиральник у вашій хаті. Хто собі думає, що Бог – це той наймит, якого наймили, щоб у хаті у вас прибирав, робив порядки. Людина капарить, І каже, що Господь Бог не поприбирає. <clears throat> Ми сваримося зі своїми родинами, ми зневажаємо своїх дітей. Часом ми їх принижуємо, а часом навпаки, придаємо їм забагато тої важності, і це дітей портить. Ми самі портимо собі все. Ми носимо злобу в своїм серці, яка виливається потім у хвороби. І потім кажемо: Господи, чому Ти ще це не вилікував? Боже, чому Ти це ще не направив? Ми стаємо свідками агресії, коли одна держава нападає на іншу, і нам вистачає розуму оправдувати зло. Агресор винуватий у всьому. І це ми маємо визнавати, бо тому що злий старається це все нівелювати, зменшити, сховати. А Бог каже: моліться і чувайте, щоб ви себе почули. Почуйте себе. Ви чуєте кого хочете, ви чуєте диявола, ви чуєте спорчених людей, ви чуєте інших. Почуйте себе. Відкрийте своє серце до Бога. Дайте Божій любові, щоб до вас приблизилася. А найбільшою перепоною ми чуємо, каже Іван, що це то, що я не хочу нікому бути добрим, помогти навіть своїми матеріальними можливостями, позичити комусь гроші, дати комусь якусь допомогу. Як любов Божа до тебе наблизиться? Будьте Божими, моліться і чувайте. Час такий, що нема часу відпочивати. Моліться і чувайте. Бо це той час, коли треба прикласти зусиль. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.